Добрий день, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо робити блюдо. Це для тих, хто не хоче поправлятися і їсти смачно. І дуже корисне. Будемо запікати яблуки з начинкою з творогом. Творог я вже підготувала, я поклала сюди цукру, ванільного цукру, кориці, ізюму, яйце вбила і все розмішала, солоденьку таку начинку зробила. Це все ви можете робити за своїм смаком, як кому нравиться, кому солодше, кому ні. І поки начинку відставляємо. Яблучки я помила. І ось у мене є такий ножик, будемо видаляти серцевину з яблучків. Ось так видалимо. Підготуємо всі яблучки. Ось так видалимо серцевинку. Ось так я повністю повичищала зернятка в яблучки. І зараз будемо сюди наповнювати ці ямки творожком. Духовку я вже включила, щоб нагрівалася. І ось так заповнюємо творожком. Противень я вже застелила пекарською бумагою. Ось так заповнюємо всі яблучки. Ну ось, всі яблучки я начинила начинкою. Духовка в мене вже розігрілась, сто вісімдесят градусів. І я ставлю запікати яблучки. І так, яблуки запікалися в духовці при сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Ви орієнтуйтесь на свою духовку. Яблучки вже готові. Можемо смакувати. Можна ще посипати цукровою пудрою. Ось на розрізі красиве яблуко із запеченим творогом. Я думаю, всі знають, які корисні печені яблуки. А тут двойна вигода, тому що ще і корисний творог. Смакуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, кому понравилось.
Пишіть свої зауваження і відгуки, я обов'язково почитаю і дам відповіді. Приємного всім смаку. Пока-пока, до нових зустрічей!